Уявіть собі, президент України приїжджає до Чехії з офіційним візитом, камери, гімни, заяви, фотографування. І ось гучна новина. Чехія нібито спростить і пришвидшить довідки про несудимість для українців. Сенсація? Хм, можливо. Але що це за довідки? Для кого вони потрібні? І головне, чи справжній прорив, чи просто гучні слова? І так, від громадської організації «Українська діаспора», яка не залишила цю заяву без уваги, був направлений офіційний запит до Міністерства внутрішніх справ Чехії, щоб все з'ясувати. Адже в новинах було чітко сказано: Чехія розгляне можливість пришвидшення видачі довідок про несудимість українським біженцям, щоб вони могли працювати в певних професіях. Ми зробили офіційний запит до Міністерства внутрішніх справ з конкретними питаннями, що мається на увазі під підтвердженням несудимості і чим вона відрізняється від тих витягів, які можна отримати будь-де в Чехії в чекпоінті за п'ять хвилин. А також, чим відрізняються ці довідки від того, що Міністерство внутрішніх справ буде отримувати для українців, які планують подати на спеціальний тривалий побит в Україні і залишитися в Чехії на довгий час. Тому що, нагадаю, в нашому попередньому відео ми розглядали е, відповідь на нашого листа щодо умов спеціальної ВНЖ для українців. І там одне із питань було, чи потрібно буде пред'являти якісь довідки про несудимість, в тому числі з України. На що Міністерство внутрішніх справ Чехії відповіло, що нічого не потрібно, тому що вони зараз мають доступ до цієї інформації як в Україні, так і в Чехії. Отже, питання, що спрощувати і для чого? Велике питання, які саме професії вимагають такий документ? І так, що ми отримали у відповідь? У відповідь ми отримали подяку за нашу активну громадську позицію, дякуємо і вам за швидку відповідь. А далі буду цитувати. Міністерство внутрішніх справ, на жаль, не має більш детальної інформації щодо теми, яку ви згадали. Отже, Міністерство внутрішніх справ нічого про це не знає і нічого не робить. Але довідки про несудимість – це саме специфіка Міністерства внутрішніх справ Чехії. Отже, далі вони рекомендують звернутися з таким самим запитом безпосередньо до Міністерства праці та соціальних справ, яке координує цю сферу та відповідає за питання працевлаштування. Я розумію, ця рекомендація стосується саме питання, щодо які професії потребують якихось спеціальних довідок. Але Міністерство внутрішніх справ Чехії про це нічого не знає. А також Інформуємо вас, що Міністерство внутрішніх справ наразі не планує жодних змін у вимогах щодо реєстрації на тимчасовий захист, ну, в тому числі і підтвердження несудимості. Таким чином, що ми маємо? Гучні заяви на камери так, конкретних рішень поки що ніяких, інформації ніякої, але ми не здаємося, ми подамо додатковий запит до Сенату Чехії, а також до Міністерства праці та соціальної політики Чехії, щоб з'ясувати всю правду, чи була це реальна ініціатива, чи черговий піар під час візиту. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, щоб не пропустити продовження цієї історії, ми будемо тримати вас в курсі. До нових зустрічей!